Усім привіт, друзі! Рада всіх вітати на своєму каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Отакого городик наразі виглядає. Оно дальній парничок, це в мене там зелена цибулька на перу посаджена ще восени, а ось недавно я накрила пленкою, клійонкою сотка. І там ще я рядочок редиски посіяла, щоб вона перша була. Тут в мене парничок підготувала я під розсаду томатиків. Ще не сіяла, обов'язково вам засніму відео. Це тут теж плівка у мене сотка, але тут вона двойна. Там одинарна, тут двойна плівочка. Ну, я не хочу, я рукав такий купувала і рукавом так зачинила. Хто, друзі, не бачив, подивіться попереднє відео, я там розказувала, як я роблю парнички. Або подивіться за минулий рік, за поза-поза минулий рік. Я кожен рік це все показую. Буду сюди висівати томатики, ті, яких в мене багато. Ще мене дуже багато питають люди, які в мене купували моє сортове насіннячко томатиків. Хто, кстати, ще не замовив, будь ласочка, замовляйте. Буде друга підсказочка, чи в цьому вуглу, чи в тому вуглу. І нажміть на неї, зайдете у відео там про продаж насіннячок томатиків і можете замовляти. Там мій вайбер, все через вайбер, без дзвінків, тільки писати, друзі. Немає часу, тим паче вже городи пішли, вже дійсно немає часу на розмови і на все інше. 20 гривень, 20 насіниночок коштує, ну, як завжди, як кожен рік. Я не піднімала ціну, як було, так в мене є. Ще дуже багато сортів, кстати, і низькорослих, і високорослих, і смугастих, і різнокольорових дуже ще багато. То мене питають, монгольського карлика нема вже, не, будь ласочка, не просіть мене одну-дві насінини, я вже собі залишила, скільки мені потрібно на посадку, і все, друзі, немає. Оце питають в основному за монгольський карлик, де я його висівати. Лічно я висіваю лише на підвіконні. Я ніколи не висіваю його у парник. Ну, він для мене самий найдорожчий. І ті томати, яких у мене мало насінин, але або які дуже дорогі я купувала, я теж висіваю на підвіконні. А ну, тих, яких багато, то я висіваю тут в парнички. Парничок я в різних місцях сіяла, то у минулому році там в мене він був, в цьому році я вирішила тут, бо в цьому році трохи менше я посію, бо в цьому році я розсадою то томатів не буду торгувати, бо ну, я майже все насінням спродала, немає смислу щось там сіяти, щоб там декілька сортів було на продаж. Я не вважаю це за потрібним робити. Ще мене питали, що я хочу переробити у хатинці для огірочків. Друзі, вже учора як захватила і переробила. Погляньте, як вона в мене виглядає. Ну, по-перше, я всі оті старі Палки поприбирала і повкопувала отаку товсті окація. Це окація в мене. Це малина, кстати, в мене тут три сорти. Зараз трохи пройдуся ось сюди. От кво. Це я ось раз, два і три. І буду напинати вірьовками отут, і її, щоб не падала. В общем, щоб не падали гілочки, вона буде у мене тут підв'язана добре. Тут в мене три сорти. Потім, друзі, все-все покажу вам. Які сорти, як вони будуть виглядати. Бо, в принципі, я вперше такі сорти позамовляла, хочу їх розвести в себе, щоб були, ну, декілька сортів. То отакого. Так, рядочки, грядки для огірочків я вже підготувала для посадки. Оце заздалегідь. Я люблю, щоб мене заздалегідь. Коли є час на це, я зробила це. Бо потім піде-піде і не буде часу, а я сама, і хвататися на великому городі усе не вспіваєш. Ну, то і віддихнути хочеться, відпочити, і кудись поїхати треба по ділам, а немає часу, бо треба в городі коперсатися. Ну, то ото я так зробила. Так, друзі, хто не бачив, подивіться відео, де я показувала, який я бур для землі купила. А, я зараз покажу ще раз. Купила самий найдешевший, ніяких ссылок я не даю, друзі, не просіть мене. Погугліть і подивіться, я купила самий дешевий за 400 гривень. Во, класна штука. Той, що я оце робила хатинку для томатиків. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10. 10 ось у мене. Ямок я викопувала лопатою. Це було дуже тяжко, ну прям дуже тяжко, тим паче 50 сантиметрів углуб, ну це було дійсно тяжко. Оці всі, воно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і малині 3, 9, 10, 11. Це я зробила, ну десь, ну, друзі, може за годину. Може за годину. Це настільки легко цим буром, просто крути і все, воно крутиться та й викопуються ті ямочки. Дуже класна штука, я не пожалкувала, що я його купила, тим паче за таку низьку ціну. Там були і по тисячі, і по 2000 бури. А я думаю, куплю я самий найдешевший, подивлюся, як він себе поведе. Ні, то викину. 400 гривень – це не такі великі гроші. Ні, друзі, от така класна штука. Тим паче там було дві насадки, одна менша, одна більша. Я меншою користувалася. Дуже класно. І що я ще зробила? Трохи перепланувала грядочки, бо в мене, по-перше, на цій грядці у мене вже деревинка розрослася, це яблунька речів. Бачите, я тут трохи зменшила, ось, для того, щоб розросталася деревинка. Тут буде один рядочок і трохи далі там два рядочка огірочків буде. У мене по два рядочки завжди тут було огірочків, я садила. І в цьому році я хочу почепити сітку для огірків.
Ще не купила, друзі, ще не купила, ще тільки дивлюся, де купити, чи в інтернет-магазині замовити, чи в себе там десь знайду таке, щоб теж не буду дорогу, куплю саму найдешевшу, подивимося, як воно буде себе вести. Оце єдине, думаю, чи ще палки зверху накривати палками, чи просто отак от сітку повісити для огірків. Подивлюся ще, друзі, не знаю. Поки я зробила отак. І підготувала землю. Тут вона була в мене добре, в сараї у курочок я почистила і сюди восени понакидала цього всього діла. Воно перебродило, скажімо так, за зиму. І ще я восени тут посіяла гірчицю сидерат. Я кожну осінь так роблю. І воно то все переробилося там. Потім ще ось, це, що я вчора робила. В глибину ще оці опори в мене 30 сантиметрів. Помідорна грядка 50 сантиметрів, але вони вищі. А ця 30 сантиметрів. Ну, десь, я не знаю, ось погляньте. Я метр 70, а ось отаку трошки менше, метр 60, навірно. Може, трошки менше. Оце такі я опори поробила. Ну, мені, думаю, буде досталь. І землю ще я в цьому році, оце вчора додала на кожен метр. Ну, ось от на оцю грядку, тут у мене десь 2,5 метри вона у длину. У ширину не знаю, навірно, сантиметрів 80, може 70, я не знаю, чесно, не зміряла. Ну, коротше говоря, я сюди внесла 2 відра піску і одне відро з горою. Ще з минулого року у мене стояв теж курничок чистила, ще я оце відро з горою сюди внесла, додала, щоб тут огірки – це ліана, їм потрібно дуже багато добрива, вони дуже класно зростають, коли дуже добра грядка, і щоб вона була найрихліша земелька, то я пісочок сюди додала. Ну і на ту грядочку теж, і пісок, і ото з корничка почистила. То, друзі, оце, що я зробила завчора. І ще учора я вже посіяла перчик. І гіркий, і солодкий, і баклажани. Знаєте, єдине, що я вам казала, що я буду висівати вже прямо у торфяні горщечки по дві насінинки. Але ну, у цьому році я все-таки вирішила зробити, як я робила усі роки. Спочатку... Оце ти наробила, Міра! Ну, щоб ти була моя зірочка. Це вообще капець. Риє і все. Ось, друзі, зараз покажу, що це чудо мені воно наробило. Воно, бачите, яму воно риє. Куди вона хоче піти, не знаю. Не знаю, друзі, бачите. Нема барончика, друзі. Досі нема. Нема. Ото як побіг на дачі, так і нема. Міра, шкода ходяча. Чудо ти моє, нащо ти ото яму вирила, га?
Оно, всі лапи в грязюки. Нащо ти яму вирила? Чудо ти моє. Відлизуєшся? Ну, ти чудо моє. Так, ну що, друзі, перчик я посіяла, як завжди, ну, спочатку в обичні лоточки, а потім, як він зійде, буду пікірувати уже по дві рослиночки у горщик і буду так висаджувати вже потім. Бо я вам казала, я у цьому році дуже багато накупила насіння у одних колекціонерів, у двох різних колекціонерів. І воно було, ну, скажімо так, погане. Ну, прямо скажу, погане, чорне. І я на нього все-таки, ну, спочатку думала, що воно дуже погано зійде. І наразі воно вже моє майже все попрокльовувалося насіннячко, і перчика, і покупне, навіть магазинне почало прокльовуватися. А от те, що у колекціонерів дорогуще я купувала, якось воно, ну, не дуже. Там один-два насіннячки проклюнулось, то я вирішила, вже думаю, посію все, а потім подивлюся, як зійде, зійде, то вже буду якось там розсаджувати. Бо там такі сорти класні, друзі, я обов'язково, якщо воно все прийметься, я буду все на городі показувати. Бо такі гарні самі перчини будуть, різної форми, різної, ну, по крайній мірі, я таке замовила, не знаю, подивимося, що воно виросте. Курочки воно бігають, на дворі тепленько, зараз біля 12 дня, 18 градусів, але вітер холодний. І вчора, кстати, вітрюганіще такий був, просто капець, я ще такого не бачила. Друзі, оті бутилки з-під трояндочок, майже всі він поздував, зараза, той вітер, блін. Ну, я подивилась, вроді з ними все добре, я понакривала і добре ще поутрамбовувала там земельку, щоб вони надалі не розліталися. Ще такого не було, друзі. Хоча я, ну, на цьому місці я перший раз садю отак от живцями. Тут вітряно, я не буду більше тут садити. Треба вибирати таке місто, щоб не було вітряно, щоб бутилки не здувало, бо ну, це не добре. Трояндочки ще дуже зарано відчиняти. Ну, це слава Богу, що не було морозу, що, ну, так, тепло і вчора було, ну, вітряно. Зараз покажу вам перчик. Друзі, насіння перцю і баклажанів дуже любить тепло. І навіть коли пророщуємо, і навіть коли воно зростає, воно дуже любить тепло. Я досі ще топлю у хаті плитою, то коли я от топлю, у мене там 27-28 градусів, навіть плюс 30 для перцю і для баклажанів це дуже класна температура для зростання, іменно на початку зростання. То зараз уже біля 12, навіть пів на першу, уже температура в мене в хаті 25 градусів. То я взяла отаково таким теплесеньким пледом понакривала.
Так, зараз покажу, як воно там всередині. У мене тут лоточки стоять на двох табуретках. Табуретки прикриті таким, ну, у мене тут тряпка така моя ненужна, щоб не було холодно від самої табуретки навіть, щоб їм було теплесенько-теплесенько. У мене отакі волоточки, тут висота їх 9 сантиметрів. То отаково. І зверху я позачиняла отаку, ну, обична така мішок у мене із чогось, із собачого корму, кажись, таке, пленочка двойна. І от в такому ще горщику у мене ось вони зростають. Тут в мене і баклажани, і перчики. І ось покажу вам, от кого. І кожен рядочок, друзі, я пронумерувала. Ось одиничка, друга, третє, четверте, п'яте. Ну, це я тут написала фломастером, який не змивається, водостійкий. Так, земелька яка. Взяла чотири частини магазинного ґрунту, я в АТБ купувала. Потім одну частину додала цього піску. Перчики, баклажани дуже люблять пісок і дуже люблять рихлу земельку. І туди ще додала пів частини попілу. І оце отаково я посадила. Землі в мене тут по половині у кожному горщику. Отакого. І в горщиках в мене в цих, кстати, це я купувала в Тада ще багато років тому, дуже вони дешеві були. Тут внизу немає отворів, отам внизу. І я не роблю ці отвори, я просто стараюся акуратно поливати. Так, я посіяла отакого рядочками, десь сантиметри у глибину. Я поробила рядочки і посіяла. Посадила насіннячко, посіяла. Дуже добре так утрамбувала руками, щоб прям притисло. Дуже добре, щоб насіннячко добре сходило там. Потім залила тепленькою водичкою, не гарячою, а тепленькою. Гарячою водичкою я заливаю парничок на дворі. Це коли ми сіємо сухе насіння. А коли вже трохи проросше або набухше, то ні в якому разі не можна гарячою водою заливати, бо воно повариться. А от сухеньке можна. І отаке я теплесеньку водичку, єле-єле така тепленька. І зразу я взяла, понакривала щільно отакого плівочкою. А кожен вечір я буду на 5 хвилин відчиняти. Як тільки температура от ввечері я буду топити, вона в мене знову підніметься на 27, на 28, може й на 30 градусів. Я люблю жару, і от їм буде теплесенько. То я оцей кожушок, оцим кожушком я не буду вкривати. А поки така температура, я ну, зразу зараз я і вкрию, щоб їм було дуже тепло. Ну, подивимося, друзі, я кожен рік так роблю. Подивимося, як у цьому році вони посходять. Бо, ну, за свої я не переживаю, а за ті покупні я дуже переживаю. І вони для мене дуже дорогі не по грошам, а по тим, що, ну, я ніде не бачила більше таких гарних перчинок гірких. І мені дуже хотілося розвести, то, ну, подивимося, друзі.
Тайсон, ось, ай, Тайсон, ай, зайчик, ти плакав. Плакав, моє сонечко, моє зайенько. Любе, друзі, жару, оце як я кудись уходжу із хати його на двір, просю вийти, не виходить, я його майже виносю. А ось сьогодні така температура, і все одно я його на двір сюди виставила, поки я їздила посилочки відправляти. Він тут сидів і дрожаки такі ловив, труситься, прям капець, наче, ну, мерзляк, мерзляк. Хоча він раніше жив хтось зна де і хтось зна як. Ну, мої твариночки були колись безхатніми, а це вони вже живуть давненько у мене, то я їх дуже люблю, друзі. Він в мене на диванчику залазить, я їм з Мірочкою диванчик виділила, там один старенький савдеповський ще, і вони там проживають. Але він лізе все одно, буває, і до мене запригне на диван, так само і Міра, бо в мене, по-перше, ще і електрична простень буває, я включаю її, і їм тепленько. І котики вилазили, барончик вилазив. Ну, барончика, бачите, щось, скоріше за все, дуже багато мені людей пишуть, що він пішов вже помирати. Ну, я все-таки надіюся, що він повернеться, бо я дуже його люблю. Він в мене старенький, дуже старенький, він в мене вже дуже-дуже давно. І, ну, я його дуже люблю, я його так лікувала. Ну, класний котик був. Надіюся, все-таки повернеться, бо я люблю його. То такого, так, ну, все біленьке, друзі. Ще раз, друзі, кажу, це в мене не побризкані дерева, це в мене дерева я білувала, білила. Всі роки я білила тільки гашеним вапном. Але, ну, я купувала не гашене, вистоювала його, але для мене, ну, як вам сказати, воно десь, як мені казали люди, що треба, щоб хоча б місяць воно вистоялося. Оце загасити і щоб воно вистоялося хоча б місяць, щоб воно дійсно було класне, дієве. А це я у минулому році з знайомими ми купили вже готове у відеречках, то я ото так порозводила і побілила. І ото такі деревця в мене добрі. І ще вдобавок у мене там було це вапно у відеречках разом із мідним купоросом. То, ну, там того мідного купороса, як кіт наплакав, там таке ото, там тільки написано, я так зрозуміла. Там в основному от, ну, воно біленьке, воно гарненьке, воно добре. І навіщо оця перша побілка? Це не для, це в більшості, ну, для захисту від комах, там, від шкідників і від болячок. Це там отака во доля малесенька. Це білиться, я, по крайній мірі, білю для того, щоб не було сонячних опіків на деревах, щоб ця Кожа, ой, ну як, щоб не тріскалися дерева. Бо, ну, то було у нас морозяки такі і різко на таку температуру. І, кстати, ось ще декілька ночей буде мінус. Хоча, друзі, кстати, на другий тиждень, на слідуючий тиждень, у нас, я вчора дивилася температуру по прогнозу, передавали дощі. Вже сьогодні подивилася, все, вже чисто, вже там один день і то 20%, а у нас в Кривому Розі, якщо чесно, 20% це, скажімо так, не буде дощу. Мені треба часник вдобрювати, я буду цією аміачною селітрою розсівати. І вже малину, по малині розсівати, і по полуниці розсівати нітроамофоску. Я так кожен рік роблю. Оце коли дощ, тільки великий дощ, щоб він добре, щоб оці гранули добре розтанули. І я ото просто так, десь 2 столові ложки на квадратний метр я ото розсіваю. По малині, по полуниці. Ще мене хтось питав по листю. Яке там листя? Ну, яке там листя зараз на полуниці? Там таке, там тільки серединки такі манюпусінькі повилазили. А ті, що прошлогоднє листя, воно буде все прибиратися і зрізатися. І надалі я все про полуничку буду вам розповідати. Я не дуже її бризкаю і не дуже її підживлю. У мене одна підживка йде разом з обробкою. Я вам тоді, ну, трохи пізніше, як буду щось робити, буду показувати обов'язково. Міра, ну що ти ото наробила? Чудо ти! Ой, господі. Там на дачах собачка привела цуценят, теж, друзі, годую, воно там чекає, не знаю, видно вам, не видно, у уголочку сидить там не цуценятка, вона чекає мене. Друзі, годую усіх собачок, де бачу. Хтось мені казав, вам що нема що робити, ну, писали, вам нема що робити, оце гроші викидати. Я не викидаю гроші, мені їх жалко, я їх люблю. Я їх люблю, друзі, чесно. Я і на хлопчиків наших захисників донатю, і собачкам безхатнім я воно підгодовую. Я не складаю ото кучами гроші, мені вони як прийшли, так і пішли. То хати в мене двохетажної немає, і золота в мене теж, кстати, немає. Я цим не больна. <laughs> Мені якось трохи друге для мене цікаво. Друзі, всім велике дякую. Всіх вас дуже люблю, ціную. Дякую вам за те, що дивитесь, за те, що пишете добрі коментарі в мене на каналі, за те, що розповсюджуєте мій канал, мої відео. Дуже-дуже вам за це вдячна. І низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, донатьте на наших хлопчиків, допомагайте їм.
Я навіть ось коли в городі працюю, я вмикаю на телефоні новини, і там завжди реквізити дають в прямому ефірі. І я кожен раз, ну хоча б гривню. Ну невже гривня це такі великі гроші? Навіть кожен день можна по гривні донатити. 30 гривень це або два рази на маршрутки поїхати, або одну каву випити. Невже це такі великі гроші? Друзі, всіх люблю. Слава Україні! Всім перемоги і добра!